Навряд чи останнім часом бердичівляни чекали на якийсь потяг із таким нетерпінням, як на цей. Так можна чекати лише на приїзд рідних кожному українському серцеві героїв, котрі повертаються у відпустку зі страшної війни. Вони мали прибути до Бердичева увечері 11 грудня, але зустріч відбулася лише наступного ранку. Локомотив ішов на чолі кількох платформ з військовою технікою та двох вагонів, у вікнах яких виднілися обличчя бійців-артилеристів. І навіть скажена втома, навіть сірі землистого кольору обличчя та запалені очі не могли приховати того випромінювання, що йшло від чоловіків, яким за останні місяці довелося побачити стільки, що не уявити жодному, хто не був поруч із ними. Але ж їх і чекали. Безліч плакатів, синьо-жовтих кульок та сяючих посмішок впереміжку зі слізьми свідчили про те, що Бердичів та його армія, 26-та Бердичівська артилерійська бригада, єдині.
Всіх бердичівлян, які присутні тут, серця переповнені радістю за повернення наших побратимів, наших рідних, які виконували свій військовий обов'язок на протязі хто 8 місяців, хто півроку. І сьогодні сім'ї радіють, радіють діти. Ви бачили, з якої радості діти прийшли з наших шкіл. Прийшли просто, просто, просто люди, просто бердичівляни, щоб порадіти разом поверненню наших хлопців додому. Я думаю, що той патріотизм, який сьогодні тут серед молоді, серед наших військових, то дуже велика сила, яка дозволить Україні вийти з цієї тяжкої ситуації, яку ми сьогодні маємо.
Вдячність вам за ваш героїзм, дяка вашим матерям, вашим батькам, які народили наших героїв. Я хочу побажати, щоб ця війна закінчилася і щоб ви більше туди не поверталися. Слава Україні!
Очолюваний ним підрозділ перебував на сході з червня місяця, розповідає Віталій Вітковський. Перший заступник командира самохідного артдивізіону журналістам доповідає по-військовому чітко. На сході вони захищали територіальну цілісність України, до Бердичева прибули, аби відновити боєздатність та отримати нову техніку. Через певний термін, мовляв, вернуться до зони АТО. Ну і, що не менш важливо,
Поставлені завдання виконали в повному обсязі. Нарікань від командування держави, від наших командирів не було. Хочу сказати ті слова, дуже великі слова вдячності місцевій самообороні, бердичівським волонтерам, міській владі за підтримку Тепло.
Здавалося б, зовсім недавно бійці 7-ї батареї були у гостях колективу Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права, а їхній командир Володимир Русінов розповідав про бойовий шлях його підрозділу, названого багатьма «Фартовим». За цей час фартові артилеристи вже встигли добряче надавати попід хвіст ворогові і теж прибули на відпочинок.
Наші хлопці, значить, надалі продовжують тримати свої позиції, лінію оборони, ні на крок не відступають назад, і хочу сказати, що вони цього і не зроблять. Тому що в нас є на це відповідні сили, відповідна техніка, яка постійно поновлюється, докомплектовується. Насчет того, що ми прибули, хочу сказати, що дуже раді. Настрій був позитивний, піднятий. Ну і бажаю хлопцям, які остались там, повернутися додому живими, цілими, неушкодженими, до своїх сімей, жінок, дітей, батьків, рідних і близьких.
Здається, так довго час ще ніколи не тягнувся, діляться зустрічаючи, розповідаючи про довжелезну ніч, про те, як одному серцеві важко було впоратися одночасно з радістю, тривогою, напругою та величезною любов'ю. Так, зокрема, чекала на свого татуся учениця другої гімназії Юлія Волинець.
Всю ніч, звичайно, переживали, де він, як він. Ось сьогодні зранку прийшли, чекали. Це, ну, на душі було тривожно, адже не знаємо, коли вони приїдуть, як вони приїдуть. Але зараз я його побачила, я дуже щаслива. Моя молодша сестричка також його побачила, почала плакати, все таке. Ми поспілкувалися, він <laughs> сказав, як нас любить. Ось, і він поїхав, на жаль. Ми вже вдома будемо спілкуватися.
Дякую. Після кількахвилинних обійм, теплих слів і поцілунків бійці знову зайняли місця у вагонах. Ще якийсь час на розвантаження техніки і решту невідкладних справ, аби увечері у колі найближчих людей відсвяткувати приїзд до рідної домівки, кілька тижнів побути у мирній тиші та знову повернутися до справи, назва якій – батьківщину захищати. Але все це буде потім, а поки що...
Зустріч красива, відчуття добрі, емоції, все нормально. Хотілося б закінчити те, що почали. Не дай Бог ворогу ступити й далі. Ми його не пропустимо. Ну, очікуємо нову техніку і дай Бог 1,5-2 місяці повертатися назад, міняти хлопців. Як все буде хорошо.
Як наші хлопці там себе поводять?
Добре, добре, люди не дають їм скучати, волонтери дуже багато допомагають, і місцеве населення допомагає дуже добре, дуже хорошо.
Підтримує місцеве
Підтримує місцеве населення, підтримує.
А наші хлопці підтримують місцеве населення?
Підтримують. Все буде дуже добре, все буде хорошо. Ми переможемо і слава Україні!